Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна.
Привіт, друзі.
Слава Україні!
Героям слава.
Ми сьогодні на Десні зі спінінгами будемо полювати за хижою рибою. В принципі, це місце знаємо вже. В минулому році тут рибалили. Переважно ловився окунь, але є тут і інший хижак. Попадається щучка, судачок, так що будемо пробувати шукати. Як ви бачите, ми в забродах, тому що зараз ну, Десна дуже сильно кожного року заболачується і заростає, особливо в нижній течії. Так що тут у нас фактично без костюма, як бачите, ну, неможливо ловити, і трава понад берегом всюди.
Да.
Так що будемо вже виходити з умов і ловити в костюмах в забродних. Ну що, не будемо гаяти часу. Ми приїхали сьогодні зранку. Сьогодні, в принципі, була дуже жарка погода. Вчора, позавчора, ну майже тиждень було.
33 градуси.
Да. А сьогодні, як бачите, ну так, похмуро, приємно, сонця поки немає, і дощу немає, слава Богу.
Ми і так знаємо.
Так що погода розполагає. Подивимось, як хижак буде.
Да. Подивимось.
О! Ось і перша рибка. Ось. Клас. Гарний окунь. Дивіться, який. На тейлспінер. Ось такий. Буквально на перших закидах. Так, клюнув на тейлспінер. Такий красавчик наш у нас. Так що перша рибка є. Приємний початок. Відпускаємо нашу рибку першу. Так, це не риба. Якийсь зачеп. Ракушка. 10 грамів тейлспінер.
Це Сергій питається, якої ваги в мене приманка, тому що тут таке специфічне місце. Є різкі бровки, багато ракушки, і треба досить ювелірно проводити приманочку, тому що десь пропустив касання дна і затягує в цепу. Ну і за того тут, правда, і хижак тримається, тому що є рельєф, є цікаво. О, було клювання. Було клювання непогане. Мабуть, знову окунь гарний, але не підсікся. О! Бачите, друзі. Причому це схоже на судачка. Це вже схоже на судачка. Да. Судачок маленький.
О, а в мене щучка.
Щучка.
Оце бачите, друзі, коротше кажучи, я хотів розвернути камеру, так, на Дмитра, бо він зловив судачка невеличкого, ви бачите. О. А став швидко виматувати, і оце під самим берегом ухватила ця жагаловка маленька.
Недалеко десь клюнула щука.
Да, от під самим це ж трава починається, вона. Я почав виматувати. Не зрозумів спочатку, що думав, що трава телепається.
Ага. Да, тут проводку треба комбінувати. Ступеньку з рівноміркою, тому що чиста ступенька багато зачепів.
Да. Да, треба легше ставити.
Ну або підбирати вагу, да.
Ставити треба легше.
На вибросі то там нормальна глибина.
Ну да.
А починаються всякі бровки.
<clears throat> Ну, на вибросі, бачиш, на вибросі я вже одну цикаду відірвав.
А, на вибросі ти це чіпанув?
Да.
А.
Причому там щось тянулося, як, знаєш, якась мотузка ще.
О! О.
Схожа на судачка маленького.
Да. Особо не цей. Ти вже на тейл перейшов, да?
Ага. Так.
Да, схоже, що судак, да. Бо окунь він так
Ну да.
починає дригати раз за разом.
А ну, да, зовсім такий, бачите?
Ну, це і в мене точно такий був.
Ну, отакий от. Ну, бачите. Що робити, якщо така клює? Знята акуратненько, <laughs> да.
2-2.
Ні, ну в мене одна це щучка, я ж не це, я її не ловив, вона причепилася.
Ні, ну, таке діло.
Ну, хіба що, ну да.
Факт. Факт є факт.
А воно і пригнуло щось.
Щось скакнуло, да.
Так, піду-ка я заміню, поставлю легший. Тейл цей важкуватий.
О, бачите, друзі. Знову гарний окунь. Є! Окуняра. В траву зайшов. В траву зайшов. Дивіться, який. Що? В траву зайшов. Вон, бач який?
Хороший. Бачите, Дмитро, якого увалив. Супер.
Я ж казав, що ця риба тут.
Так.
Так. Красавчик, конечно. Просто супер окунчик. Такий красень. Відпускаємо.
Так, друзі, поставив Bonnie Blade, бачите, отаку голубеньку. От. Зараз спробую на неї, бо минулого року непогано на них ловилося, і щучка ловилася, і окуньок дуже ярко клював.
Ось він весь тут стоїть, в одній точці, на підйомі. Якраз де йде підйом, зараз було два клювання. Не треба далеко закидати. Просто от як провести, тому що різка бровка, і як по ній провести краще. Ну що, були клювання?
Одне на падінні,
У мене ще два рази окунь щось там пробував.
бровка така.
Там дуже жорстка бровка дати. Цей. У мене таке враження, що течія зменшилась.
Ну да. Воно 6 грамів застає на вихід.
Да. Була сильніша течія, і рибка була більш активна. Зараз течія трошки зменшилась. Ну, можливо, треба далі по берегу там пробувати.
Значить, на блешню не відкликається нічого.
Ну, треба пробувати там, де я стояв, за кувшинкою.
Ну да. Там попереду ще є кувшинки там.
Та ні, то вже.
Не то.
Ну я не знаю, там далі. Ні, ну можемо попробувати. Просто що, ну. Основне. Опа! Щось вальнуло. Щось вальнуло, но дрібненьке. Мабуть, судачок малий. Мабуть, малий судачок. Да. Сьогодні такі судаки у нас. Але на іншу приманку, на джигріг, на баліст 3,3.
Агап, як кажуть київські рибаки, олдові. Та, Сергій Юрійович? Іди, підростай. Ну що, друзі, хочу розповісти про свої снасті, які я сьогодні використовував. Ловив я вудлищем Salmo Craft Spin M довжиною 2 метра 40 сантиметрів з тестом від 5 до 20 грамів. Дуже класна паличка, вона мені подобається, дальнобойна. Дуже зазвичай я не люблю довгі вудлища. Тобто, переважно в мене всі мої спінінги, вони 2,20, 2,30, ось такі, не більше. Це, мабуть, один із найдовших моїх спінінгів, 2,40. Але ж дуже він мені зайшов і я його постійно їм користуюся, особливо коли потрібні дальні закиди. Котушечка сьогодні це Lucky John Nira 2500. І шнурочок в мене восьмижилка тут, G-Braid, по-моєму, 0,13, якщо не помиляюся. Флюорокарбоновий повідець. І далі вже по приманках. Значить, починав я з тейлспінеру. Ось такі використовував два тейлспінера сьогодні. Це Дніпро Свинець вагою 10 грамів і Lucky John, новинка цього сезону, вагою 18 грамів. Де була більша глибина, ставив 18-грамовий, на меншій глибині 10-грамовий. Потім я перейшов на силікон. Ось така приманочка в мене була. Це Lucky John Ballist у розмірі 3,3 дюйми. Зараз я його покажу більш наглядно. Одна з моїх самих улюблених приманок. І, до речі, оцей колір також обалденно працює. Це така карамелька з зеленими точками. І по коду Lucky John це по 19.
На монтажі джигріг насаджував я її на двійний гачок другого номера. І груз джигріг вагою 10 грамів у мене був. Після силікона я поставив ось таку оберталочку. Це Lucky John Trianblade 9 грамів в першому кольорі. Дуже ця блісна універсальна, вона на саме різні умови, але от саме на це місце, на Десну, вона класно підійшла по вазі, по своєму зануренню, тобто під ці глибини, які тут десь біля 2-3 метрів максимум, з буграми на дні. Вона класно проходила, тобто я підібрав проводочку таку в середньому темпі і працював з цією блешнею. Ну, на неї в мене було дві покльовки, два клювання, але ж рибу я до берега не довів. Тобто це були сходи, на жаль. Але ж все ж таки рибка на блешню відреагувала і, в принципі, приманка спрацювала, я вважаю. І в кінці вже я вирішив все ж таки знову продовжити експерименти з силіконом і поставив ось такого рачка Lucky John Rock Crow у розмірі 2,8 дюйма на монтажі джигріг також в кольорі моторна олія. В принципі, силікон по пасивній рибі, тобто Сергій знайшов окуня з тейлспінером, тобто на перших проводках він реагував на тейлспінер, а потім на тейлспінер, коли покльовки прекратилися, отакий пасивний силікончик вдалося піймати окуня і було ще два клювання після цього.
Ага. Чи біла. Оп! Була покльовочка чітка.
Да?
Угу. І була рибка, але невеличкий. Або це окунець, або може дрібний судачок.
Ага.
Але була.
О! Та що ж таке?
Ні, щось є.
А, щось.
Ні, це якраз бугри, бугри.
Да. Це перед буграми була покльовка така дрик-дрик-дрик.
Ага.
О. А тоді, бачиш, другий закид, да.
Щось є. Я ж кажу. Великий окунь.
Не знаю.
Не знаєш?
Можливо.
Ну.
Хотілося б побачити.
Я по супротиву думаю, ставлю ставку, що це великий окунь.
Да. Досвід є досвід. Ну, бачите, друзі, це от нарешті влупив, причому на паузі. Оцей спінер, він ліг на дно. О, бачите? Ліг на дно, і в цей момент він його прижав. Нижню губу взяв. Ну, такий непоганий окуньок.
А. Да. Такое кіно.
Так, друзі, огляд сьогоднішніх снастей, які ми використовували на рибалці, ми вимушені розділити на дві частини, бо цей пеньочок маленький, ми вдвох з Дмитром на нього не влазимо. Тобто він перший, якби звітував, а я другий. Значить, ловив я сьогодні своїм, скажімо так, улюбленим за останні 2 роки спінінгом. Це Lucky John Vanrex Jig 14, ну, тобто з тестом 3.14. Дуже непогана паличка, легенька, посиліста. Коротше, летить з неї все як з пращі. Катушечка під це вудлище це Lucky John Makora 2500 і шнурок в мене чотирижильний, ну, по-бідному. Значить, Vanrex 0,11. От. Це що стосується вудлища і катушок. Що стосується приманок, які я сьогодні використовував, отакі тейлспінери. Цей тейлспінер називається Хуліган. Так, а от така форма, бачите, з гачком зверху, він називається Топ-тейл. Ну, всю рибу фактично я на них і зловив, бо я ставив ще і вертушки, нічого не вийшло. І ставив я от такі от цикади, це так само Firefish, це якби новинка в нього. Ну от такі от вони мають вигляд, бачите, це пластиковий хвостик цей, він навіть видно, такі гачки, він гнеться, бачите? О. І свинцова головка. Значить, вага 14 грамів, дуже агресивна в нього гра. Я на них вже ловив, пару судачків ловив, була ще жерехова покльовка, але не на Десні, а на Дніпрі. Там трошки менша течія. От. А тут я два обірвав і вирішив більше не ризикувати. Ловиться. А ні, ламака. Ламака і три рагуля.
Это успех.
Це непогана назва для відео. Ламака і три рагуля. Інтригуюче.
Сейчас пошел, блядь. О! Сів на рака.
Ну, от так от, бачиш.
Все ж таки я його витягнув, непогано.
Вимучив.
На вертушку він не схотів. Ух, ух, ходить як. Гарнюня. З'їв рака, бачите? За самий край.
Це взагалі амбал.
А в мене такий був другий оцей. Оце красавчик. На рачка, бачите, з'їв рачка.
Візьміть його красиво.
Ну що, друзі, прийшов час прощатися. В принципі, сьогодні непогано склалася риболовля. Відкрили спінінговий сезон. Літній, скажімо так. Половили різну рибку. Трофеїв таких особих не було, однак окуня були приємні. Да.
Це так.
І судачки, і щучки не дуже, а окуні були нормальні.
Так, і було не жарко.
Дякую. Да,
Я переб'ю. Да.
погодка сьогодні шикарна взагалі.
Ну.
Дякуємо всім за перегляд, дякуємо нашим захисникам, Збройним силам за можливість виходити на риболовлю. Дивіться наше наступне відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всього найкращого, до зустрічі, всім пока.
Щасливо, друзі.